Треба розуміти інтереси, потреби всіх людей. Для того, щоб ефективно вирішувати ті проблеми, повинно бути розуміння тих бар'єрів, тих перешкод, які є в громаді.
В умовах повномасштабної війни ефективна співпраця між бізнесом та органами влади стає все більш актуальною та необхідною, оскільки впливає не лише на життя мешканців громад, а й на повоєнне відновлення. Важливим фактором є стале партнерство задля економічного розвитку та відновлення. Війна Росії проти України вивела взаємодію бізнесу та громад на новий рівень. З одного боку, бізнес почав сприймати громади як партнерів, здатних допомагати та вирішувати складні соціальні виклики сьогодення. З іншого, громади націлені більше допомагати локальному бізнесу, адже це робочі місця, податки та актуальні для мешканців громад товари та послуги.
Бізнес фактично основний платник податків до місцевого бюджету, а якщо він платить податки до місцевого бюджету, то влада має можливість нарощувати свою фінансову спроможність. І чим більше успішного платоспроможного бізнесу, тим багатша громада.
Задля обміну досвідом щодо формування партнерств, подолання перешкод на шляху економічного та соціального розвитку в громадах, обговорення нових форм взаємодії для розвитку та відновлення громад на Львівщині організували форум партнерства «Сильніші разом».
Ми працювали з дуже такою важливою цільовою аудиторією, це є релокований бізнес. І ми працювали з релокованим бізнесом в 5 громадах Львівської області. Люди, які втратили практично все, приїхали на наші західні терени з надією розпочати свою економічну діяльність на нашій території. І завдання нашого проекту, і завдання взагалі громад, де ми працювали, це зробити все можливе для того, щоб ті люди відчували себе тут, як вдома, а може і краще. За результатом нашого проекту стало напрацювання дорожніх карт, налагодження ефективного партнерства в наших цільових громадах області. Це є ті пропозиції, які ми спільно напрацювали на наших інтеграційних майстернях, які були реалізовані в рамках цього проекту. І це є ці інструменти, які ми передамо громадам і познайомимо інші громади Львівської області, не лише Львівської області.
Серед завдань проєкту було проаналізувати перешкоди та бар'єри для належного функціонування релокованого бізнесу на місцевому рівні, підвищити навички і компетенції представників релокованого бізнесу, місцевої влади, місцевих підприємців та громадськості з налагодження ефективного партнерства, підготувати рекомендації у формі дорожньої карти з переліком інструментів побудови партнерства та забезпечення комунікаційної системності, поширити успішні кейси серед інших громад.
Наше бізнес-середовище, наші підприємці – це є найбільш рушійна сила нашої територіальної громади. На початку нашої каденції ми напрацьовували стратегію розвитку нашої громади, і першими, до кого ми звернулися, це якраз були наші підприємці, для того, щоб зрозуміти, а як ми краще можемо з ними Як ми можемо збільшувати доходи нашої громади, адже саме від цього залежить розвиток інфраструктури і взагалі розмір видатків, які ми можемо для інфраструктури направляти.
Ми обрали в цьому проєкті, власне, такий інструмент, як інтеграційна майстерня, бо вона дозволяє представникам різних секторів, тобто це влада, представники громади, релокований і локальний бізнес, спільно шукати розв'язання певних задач чи проблем. Власне, кожен сектор має своє завдання, і він працює над вирішенням тих завдань. А при такій можливості в інтеграційної майстерні вони мали можливість налагоджувати ту комунікацію, розвивати своє партнерство, власне, через комунікацію, зворотній зв'язок і працювати над генерацією тих ідей, які зараз під час війни найбільш актуальні і потрібні в громаді.
В межах інтеграційних майстерень надали підприємцям інформацію про грантові можливості для підтримки мікро, малого та середнього підприємництва та про важливість співпраці з органами місцевої та регіональної влади при підготовці та реалізації проєктів. Також такий формат зустрічі є хорошим майданчиком для комунікації між владою та підприємцями з метою налагодження сталого партнерства, з метою реалізації спільних проєктів та ініціатив. Лише разом, спільно тримаючи наш економічний тил, ми здобудемо перемогу.